Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я готую салат з буряка. Дуже простенький, але дуже смачний і корисний салат. Для цього потрібно буряк або запечений, або відварений. У мене вже він відварений і охолоджений. Також потрібно нам горіх. Я вже теж напередодні обсмажила трошечки на сухій сковорідці і вже він у мене охолов. Також ізюм я використаю, ну і, звичайно, майонез. Можна використати олію для заправки, але з майонезом, звичайно, буде смачніше. Майонез я використовую домашній, на каналі у мене є майонез, як я робила. Спочатку я залью майонез кип'яточком, розмішаю і залишу так на деякий час. А тим часом почищу буряк. І так, я буряк почистила. Можна подрібнити любим способом. Можна кубиками, можна соломкою, можна на бурякову тертку. Я використаю ось таку тертку для овочів по-корейськи. Буряк я натерла, і ось він у мене на цій терці ось такий красивий, соломкою, тоненькою подрібнений. Далі я подрібню горіхи. Можна подрібнити блендером, але тоді буде, ну, досить мілко. Я не люблю так. Я люблю, щоб в салаті горішки чувствувалися. І поріжу їх ножем. І, як завжди, всі підготовчі роботи я залишаю за кадром, тому що, я думаю, вам буде нецікаво, як я чищу буряк, як я тру, як я ось кришу горішки. Та й час, час вас дорогоцінний занімаю. А я ціную всіх час дорогоцінний. Тому я все це залишаю за кадром. І хочу сказати, чітких доз інгредієнтів тут нема. Можливо, хтось любить горіхи, додайте більш. Можливо, хтось їх не любить, ну хоч трошки все одно додайте, це додасть салату особливого смаку. Так само і з ізюмом. Хто любить більше ізюму, додайте в салат більше ізюму. А хто хоче, додайте менше. Також сіль і спеції тут використовуємо за своїм смаком. І ось я вже подрібнила горішки, ось такі кусочки. І відправляю до нашого салату. Ну, а до того часу наш ізюм уже постояв, і його потрібно злити водичку і промокнути лишню вологу. І ось так я прибрала лишню вологу з ізюма і теж відправляю до нашого салату. Далі я все ретельно розмішую.
І далі заправляю салат майонезом. І знову все гарненько розмішую. І ось такий чудовий, смачний, корисний салат у нас вийшов. Як бачите, робити його швидко, зовсім не складно, якщо, звичайно, підготувати всі інгредієнти. Тож готуйте з задоволенням, нехай вам завжди буде смачно. Якщо сподобався мій рецепт, не забувайте його зберегти, а також поширити друзям і знайомим. Окрема подяка за лайки. Ось так, такий чудовий, смачний, красивий і корисний салат я приготувала швидко. Я його готую часто як на святковий стіл, так і на звичайного буднього дня. Тож всім приємного смаку, пока-пока, до нових зустрічей!